Що робити з такого винограду? Скажете, викинуть, а я вам скажу ні. Візьміть, переберіть його та помийте. Беремо таку лієчку і засипаємо в бутлик. Дістаємо смородину з морозилки. Змиваємо льод з неї і кидаємо сюди. Два, три. Стакан цукру всипаємо. Пів чайної ложечки лимонної кислоти. Заливаємо кропом. Мені дивіться, яка вона красива. Це кижуча. Дві ложечки на день і норма омега-3 у вас в організмі. І компот у нас готовий. Так можна закручувати, але якщо закручуєте на зиму, то треба ще таблеточку аспірину кидати. Хоча б одну на 3 літри. Ну, взагалі норма йде 3 таблетки на 3 літри. Це якщо огірки, помидори закручуєте з аспірином. Отак накриваємо кришечкою, треба ще додати води.